Е, Бажаю здоров'я, пан Дмитро. Получається, від підписників ваших поручили до вас записати відео з такими питаннями. Е, Получається, торгова війна. Там, при- там Трамп підняв, получається, торгові пошлини. Що це значить для всього світу і як це відобразиться для України? Е, Розкажіть, будь ласка, для громади.
Так, дійсно, доброго дня, друзі. Дійсно, там Трамп підняв торгові пошлини від двадцяти до тридцяти відсотків. Що це, що це значить? Вже по, по всій, по всій Америці, Америці пройшли там акції протесту, що там около півтори тисячі. І до мене теж звертаються і питають, чи добре це, чи це погано, що це означає. І так, друзі, давайте ми згадаємо, що Америка, Америка керує транс, ну, корпорацією, зараз вже транснаціональна корпорація. Яка мета транснаціональних корпорацій? Здобуток як можна більше прибыли. Так от, за останні що-то, щось десять років, ну, наскільки я пам'ятаю, значить, торговий баланс між странами складає в наступному в цифрах, наступні цифри, ну, щоб, щоб ви зрозуміли, десь чотири трильйона, це то, що Америка закупає, і десь три трильйона те, що Америка продає. Тобто ми бачимо, це називається мінусове сальдо. Тобто вбачається дисбаланс між, між продукцією Америки і між ну, європейськими, китайськими і іншими азіатськими державами. Тобто це близько одного трильйона треба якимось чином перекрити. Як це зробити? Ну, звісно, саме простий спосіб – це підняти торговельну пошлину, ввозу. Ввозу. Далі я поясню по Україні, я, я, які у нас такі пошлини. І так, давайте ми згадаємо, що в двадцятих роках по всій Америці відбулася Велика депресія. Я до чого це кажу? Що це означає, що коли таке мінусове сальдо, ну, таке мінусове сальдо, ну, в торговому балансі. Тобто, давайте ми згадаємо, щоб було більше зрозуміло, що ж, коли в Америці виникає депресія. Тобто, що таке депресія? Це, ну, називається перегрів економіки.
Що таке перегрів економіки? Це коли відбувається перепроизводство, тобто е, певний, е, певний вид товарів і послуг, він був насичений, і він не може вже бути реалізований. Тому відбувається що? Скорочуються робочі міста, як ви знаєте, тоді в двадцятих роках ну, ну, почалась паніка, біржова паніка, там люди почали там чуть ли не руки на себе накладати. І завдяки тому, що в С С С Р почалась індустріалізація, і тоді десь близько з, з нуля було доставлено в С С С Р, про це ж ніхто не каже, навіть з робочими, для того, щоб ці заводи робити на, прямо в С С С Р. За що так, ну, тоді Росія платила там золотом, пушниною, е, е, ну і ну, іншими ресурсами. Так от, така депресія відбувається кожен п'ятдесят років. Тобто циклічно, зрозуміло, да? Давайте ми згадаємо, через п'ятдесят років, там в сімдесятих годах в Америці відбулася теж депресія. От давайте так, на прикладі, щоб довго, ну, про це не казати. Саме автомобільне місто в С Ш А був Детройт. Ну, хто не, хто не знає, от, я хочу нагадати, там було близько десь від п'яти до, до, до восьми, вдумайтесь, заводів по виробництву авто. Тоді Детройт десь було близько від двох до трьох мільйонів мешканців. Друзі, так от, після Великої депресії город фактично, фактично занепав. І зараз десь в місті, от я, я там дивився, знаход, ну, проживає близько п'ятсот-вісімсот тисяч людей, друзі, вдумайтесь. Один чи два залишилось заводу. Ось що таке депресія? Тобто відбувся пере, перепроизводство. Ну, тоді це було авто, ну, на прикладі авто, які ні в кому світі не, не були потрібні. Чому? Тому що тоді Європа почала будувати нові авто, нові, на підставі нових технологій, і таким чином, ну, фактично відбулася, ну, скажімо так, депресія, з якої Америка виходила близько десяти років. Так от, друзі, яким чином наслідки, подолаються наслідки? Зараз пройшло п'ятдесят років, і от, до речі, я, ну, я вважаю, що саме війна і, і спонукала, щоб, ну, на Україну війну, спонукала от ці транснаціональні корпорації, для чого, щоб подолати кризис Тобто депресію в Америці. Да, дійсно, при Байдені, Байдені вони тоді, чому ж, ну, Зеленський каже, що ми не отримали триста мільярдів, ми отримали тільки сімдесят, а коли ж осадок дівся? А дійсно, вони йшли на робочі місця, тобто на виготовлення військової зброї, які потім вони переправляли в, в Україну. Але ж це ж не є прибуток. Вони, е, да, є, е, на певний час вони влаштували людей, дали їм роботу, дали їм заробітну плату. Но прибутку з цього ж немає. Чому? Тому що що таке зброя? Викинув, це, це от, ну, зробити і викинути ну, в море. Тобто прибутку там ніякого немає. І от зараз підійшло, дійшло до того, що Америка плавно заходить в стадію депресії. І ця депресія може дуже боляче вразити по, сам, по, по всій Америці. Тому недаремно Трамп заявив, що Україна повинна повернути п'ятсот мільярдів. Хоча звідки він взяв ці п'ятсот мільярдів, не зрозуміло. Але ж тоді він пішов іншим кроком. Ну, коли почали всі, ну, скажімо так, казати, що він тут не правий, він тоді пішов іншим кроком. Він що, підняв квоту на завезення товарів. Тобто, таким чином зберегти, це називається производителя в країні, ну, в самій країні. Але ж ми ж, ми ж розуміємо, що на, на сьогоднішній день вже двадцять перший рік, і точно такі е, тарифи підняли у всьому світі, в тому числі зараз, що е, об'єднались в торговий союз, ну, скажімо, три таких непримиримі держави, як Южна Корея, Японія і Китай. Думайте. Да, і от я перший, перша, перша частина, подивіться, я там коротко розповів, що таке, чому виникло саме поняття торговельної війни. І зараз ми, я поясню, яким чином це може відобразитись на Україну. І так, друзі, давайте ми згадаємо. І так, чому виникає торговельна війна? Коли виникає е, отрицательне сальдо, тобто е, експорт перевищує імпорт або імпорт перевищує експорт. Тобто відбувається, ну, скажімо так, треба його чимось наповнити. В Україні зовсім інша, інша ситуація. От, от дивіться, друзі, я сам не знав, от, е, всі у нас, ну, ну майже на авто, якщо Трамп підняв на двадцять-тридцять відсотків, то у нас на всі авто продажа іде на нові авто, ну, мається на увазі нові авто, е, іде сто відсотків, розумієте? сто відсотків, е, ну, це, е, Називається пошлина. Далі ми йдемо. У нас е, е, завдяки тому, що ми створили свою державу з повним державним суверенітетом, але е, на сьогоднішній день наші всі ресурси були захоплені, скажімо так, олігархатом, який не передбачений Конституцією. І український народ може відновити і повернути всі національні багатства е, до, ну, в керування своєї власності. Яким чином? Тобто створити на всіх, створити всім рахунки, він називається пасивний рахунок для отримання своєї частки. Тобто повернути. Вони ж не, вони ж не можуть привласнити, вони фактично привласнили, але вони не можуть оформити право власності на наші, на наші ресурси, на наш майно. Тобто на наше мається увазі українському народу. А тому всі їх дії є незаконні. І от е, під час війни це настільки це проявилось, настільки, що е, виникає питання, чому досі український народ не отримає частку від національного багатства, тоді як олігархат під час війни, вдумайтесь, він двічі збагатився, тобто він отримує під час війни мільярди прибутків. Вдумайтесь, друзі. От розумієте, яка, яка різниця? Америка там буде депресія скоро, а у нас тут олігархи наживаються. Наживаються настільки, я, ну, я скажу, нагло, безцинічно, що ну, взагалі там, ну, що буде інша війна, ну, продовження війни вже проти, проти олігархата. Чому? Тому що от ми пам'ятаємо, що, що Коломойський колись закусився з Порошенка, і коли Порошенко прийшов його заарештувати, з'ясувалось, у Коломойського ціла армія. Друзі, вдумайтесь, ціла армія, яка була під, під, під зброєю, добре оснащена і вооружена. Розумієте? І зараз Коломойський за, вже, вже скільки, другий рік знаходиться у тюрмі. А чого підозри не висуваються? А чого його не засуджують? А чого вони передають в Америку? Тобто, друзі, от розумієте, у нас, ну, какой-то, знаєте, якась правовий нігілізм, какая-то парадигма така, що е, на сьогоднішній день все залежить від українського народу, тому що там транснаціональна корпорація заправляє, а у нас тут український народ, він повинен зрозуміти, що він є власником і має керувати своєю власністю. А як керувати? Ну, Конституція там чітко зазначено, що кожен, що національне багатство – це є власність українського народу, і кожен має право що отримати свою частку. Ну, отак от коротенько на, на таке питання.